Жоден справжній українець і жодна справжня українка не толерує СЗЧ в жодному випадку, окрім одного. Це переведення через СЗЧ. Дійсно, бувають такі ситуації, коли керівництво є неадекватне, а особовий склад не може вирішити проблеми із заміщенням оцього командира з посади. І тоді рішення є переведення в інший підрозділ. Людина добирає собі інший підрозділ, подає документи, але недолугі командири, які не здатні керувати, вони намагаються втримати ту людину. І тоді приходить такі ситуації, що інакшого виходу не залишається в тій конфліктній ситуації, що як просто перевестися через СЗЧ. Є така можливість через СЗЧ кілька днів побути вдома і вернутися в інший підрозділ, в іншу військову частину. Робити таку саму роботу, але вже під командуванням нормального командира, якому є довіра. І на новому місці оцей от військовослужбовець буде робити свою роботу добре, буде робити свою роботу з натхненням і принесе більшу користь для нашої України в обороні від тих клятих росіян. Тож оце єдиний спосіб переведення в складних умовах і є єдиним оправданням для СЗЧ. Лише такі чоловіки, які йдуть в СЗЧ для того, щоб перевестися в інші підрозділи, вони гідні і далі називатися чоловіками. Таких людей вартує шанувати. Я особисто знаю кількох людей, таких потужних, які так і зробили, які не могли перевестися в законний спосіб, їх просто не відпускали, і вони через СЗЧ пішли в інші підрозділи. Такі самі підрозділи, робити таку саму роботу з такими самими ризиками. Вони не втікли до жінки під спідницю, але пішли робити роботу під командування командира, якому є довіра. І так і має бути. Слава Україні, слава українському народу, чоловікам справжнім і справжнім жінкам, які стимулюють чоловіків бути чоловіками, залишати чоловіками в будь-якому випадку, в найскладніших випадках, навіть тоді, коли страшно.